О, мені так скучно. Якийсь Павел Макеєв. Так, кстати, ця, ця процедура вийшла, так? Ну ти і містер Пропер. Ти будеш завтра гуляти? Я зараз подивлюся по погоду. Так. М. М. Бах. Угу. Так, сьогодні середа. Да, завтра буде плюс одинадцять зранку, а потім буде плюс сімнадцять. Обу. А то вже в п'ятницю вже буде, вже там трохи буде вже сонце. Зараз подивимось. А то, а то потім там. <laughs> Мгм. А потім вже буде там вже на, на ці там далі дні, там вже буде ясно. М. Луком стрільний, тебе що лука нема? А, а ти знімаєш? А, забуду дивитися.
Дивися, і- а тебе є дім? А, ну, по- ну, круто. А де той, що ти був тоді на тому грав? Тоді, так. А цей, е, а цей сервер? Ну, що, що? Ну, ти грай, грай вже на тому? Да. Алюміній. А, я вже загадав. Чуєш, і можеш мені свій канал той скинути на Ютубі? Так. Ти ж в шахту. Мгм. Мгм. А якщо, якщо я зараз включу, включу музику, то вона буде тебе там чути? <laughs> Тепер буде там на відео. О, точно! А давай включимо музику. Добре. Так. Угу. То так можна так, так включити музику якусь, ти там, ну, в себе включиш, бо в мене буде так е, не, недобре. В себе там включиш і буде, е, і вже не буде скучно на то дивитися. Особливо мені не буде скучно то дивитися. Ну. Хочу якесь епічне. Я хочу тебе епік. <laughs> Або, ві, або вічно в ложки, то вічно епік на, в кожній серії. Дивися, а я б це дивився таке відео в Ютубі. Е, сім'я, ну, сім'я Лололошки. І то, е, і, і то казали, що й, е, Черінс, той Фрузбор, там ще хтось, то, то є його брати, а це, а це є Ноч, то є його тато. Та. Ура! Германи назад!
Угу. Ой. Угу. А ти коли був приїхав? М. Що робив? А ти що тут? А. А. А ти, а ти в якому місті був? Та місті. Е. Порше? А, ну то, а, ну то, то ж Америка. А я, я щось якусь фігню я зробив з фонариком. О. Е, я, як він сам включається? Що? Та це, та ф- фонарик, я, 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 я якось так його зажав, що він, е, ну, і бо його так треба тримати. Якщо відпустиш, то, е, то він вже не буде світити. А я, а я його, е, це, світить вічно. Чувак, чувак пішов в сраку. А ні, не хоче. Ні, воно мене щось дійсно щось заїло. О, нарешті. М. <laughs> Так, а мені це, коротше, в мене був цей <clears throat> пі- пістолет, ну, цей автомат, що мені. Що? Так. То я, то він мене щось не, не хотів той звук так робити, а я його <laughs> раз вдарив. Е, ну, ми, ми там були на дворі, грали в войнушку, я його вдарив в, лай, в лавку і запрацював. М. О, бляха. Я вічно путаю це. Опять засвітився, як то таке може бути? Угу. А я щось перший раз бачу, що е,